На Курщині підірвано третій міст через річку Сейм. В котел потрапили тисячі російських солдат. «Газпром» в руках Зе Ес У. За що Зеленський хотів звільнити Сирського кілька тижнів тому. А на Франківщині люди всім селом відбили мешканця від бусифікації. Чоловіка з пораненням лікарі визнали вагітним під час проходження В Л К. Та як жителі Чернігівщини мінують свої городи з помідорами. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю! План «Київ за три дня» у росіян з тріском провалився. Зе Ес У тепер контролюють частину російської території. Більше того, дісталися вони найціннішого – «Газпрому», який тепер в Суджі під нашим контролем.
Ну що там, Русня, що?
Крім того, українські військові підірвали третій міст на Курщині через річку Сейм. Про це вже плачуть в телеграмі «Зет-воєнкори». Тепер близько семисот квадратних кілометрів території разом з численними угрупуваннями російських військових можуть потрапити в оперативне оточення наших збройних сил. І як казав голова Сумської О В А Дрозденко в інтерв'ю The Guardian, ми бачимо лише частину операції на Курщині. Більше того, у майбутньому ми побачимо ще кілька етапів. Тим часом обмінний фонд поповнюється. Російські військові масово здаються в полон Зе Ес У. І, як виявляється, полонені після взяття в полон починають поважати не тільки наших солдат, але і співаків. До одного з таких нещасних приїхав поспілкуватися Ярмак, бо російський військовий ну дуже любив його пісні.
Как тебя зовут?
А, Меня зовут Вова. Э, Полностью представиться Владимир Владимирович. Саша Ермак. Я вас уважаю. И ваши песни особенно.
Думаю, розмова з ним пройшла успішно. Правильні цінності в голову вклали. Натомість цінності кадирівців змінити, схоже, нереально. Житель Курщини розповів нашим бійцям, як ці тікток війська ходили і гвалтували росіянок.
Эти бородачи, ёба. Они здесь насиловали.
Здесь?
Да, Корни, вот село Корнево.
Мгм.
Девчонка со школы идет, они вдвоем подбежали. На деньги, пойдем потратим. Ребенку пятнадцать лет.
А також мародерять по крамницях.
والله هيحصل حاجة شرب إيه مش قدي سؤال.
А?
Їх штурми виглядають саме так, і неважливо, свої це чи чужі.
Щоб вибити Зе Ес У з Курської області, росіянам знадобиться більше двадцяти тисяч військових. Про це заявили західні експерти виданню The Wall Street Journal. Армія Р Ф вже вивела з фронту п'ять тисяч солдатів. Однак, як ми бачимо, цього недостатньо. Тому на Росію чекає нова мобілізація та ще один частковий вивід військ з України. Зе Ес У направили в наступ на Курську область близько шість тисяч воїнів. Підготовка до операції на Курщині була максимально таємною, а сам Сирський був на межі звільнення під час її планування. Як пише The Economist, про можливий наступ не знали ні керівник Офісу президента Єрмак, ні західні партнери. Сирський, навчений попереднім досвідом, зробив ставку на секретність і не прогадав. Росіяни ж були впевнені, що Україна стягує війська на кордон для захисту Сумщини. Більше того, в Зе Ес У розглядали два напрямки для контратаки – Брянськ та Курськ. У Кремлі підозрювали, що щось буде не за їх планом, але не вірили, що без дозволу С Ш А Україна почне наступ. Нині ж Володимир Зеленський вже наполягає на максимальному просуванні в Курській області. Журналістам видання про це розповіли джерела в Генштабі. Тим часом в С Ш А також намагаються вичистити росіян зі своєї території. І почали вони з російських пропагандистів. До одного з таких Еф Бе Ер навіть прийшли з обшуками. Який скандал відбувся з любителем Путіна, розкажемо далі в сюжеті.
Ф Б Р прийшло з обшуками до відомого російського пропагандиста.
Ну, знову ж таки, з офіційної інформації Ф Б Р, зрозуміло, не так багато.
Працівники приїхали до заміського будинку, який знаходиться в Вірджинії, який належить пропагандисту та його дружині. До кого ж насправді навідалось Ф Б Р та що стало причиною, сьогодні розповімо. Ф Б Р навідалося з обшуками в заміський маєток так званого американського і пропутінського політолога та ведучого Первого канала Дмитрія Саймса та його дружини. Про це повідомило місцеве видання Раппахенок Ньюс.
Ну, знову ж таки, з офіційної інформації Ф Б Р, зрозуміло, не так багато, але зрозуміло, що цей обшук відбувався на, за санкцією суда. Тобто з того можна зробити логічний висновок, що Саймс проходить в межах якогось, якогось кримінального провадження.
Речниця Ф Б Р розповіла журналістам, що це була санкціонована судом правоохоронна дія, а потім від жодних коментарів відмовилася.
Я думаю, що так чи інакше Ф Б Р обшуки в досить публічних і відомих людей В Сполучених Штатах, які ще й тим паче мають пряме відношення до першої, першого каналу путінської Росії, де ведуть там спільний, спільну передачу на міжнародну панораму, відповідно, і у відвертого, відверто підкреслюю, путініста, Еф Ес Бе просто так, так би мовити, в гості не приходить. Тому я думаю, що допоки Саймс не визначиться, не дізнається, в межах якого кримінального провадження він фігурує, думаю, що Сполучені Штати він не повернеться.
Цікаво, що один із сусідів розповів, що співробітники правоохоронних органів зранку у вівторок приїжджали та від'їжджали з маєтку під назвою «Патрія» у Хантлі. Вони таємничо вивозили якісь предмети на вантажівках і причепах, а потім агенти знову повернулися в ранок четверга.
Це, направду, для пропагандистів путінських по всьому світу, і навіть бачимо у Вашингтоні, де завжди, ну скажімо, досить конструктивно, м'яко кажучи, до них відносились. Це такий маячок, що терпіти в цивілізованих країнах відвертих, відверто путінських пропагандистів, я думаю, що ніхто не буде. І прямими чи опосередкованими все ж таки натяками їм даються зрозуміти.
Саймс перебуває за межами С Ш А і розповів виданню, що він спантеличений і стурбований тим, що жоден правоохоронний орган не зв'язався з ним з приводу обшуку його власності.
Я, безумовно, зроблю кроки, щоб отримати належну інформацію, а потім вжити належних заходів.
Саймс – співведучий програми про міжнародні відносини на російському державному Первому каналі. Протягом десятиліть Саймс був добре відомий у дипломатичному світі Вашингтона і вважається експертом у російських справах. У пропагандистській програмі на Первому каналі Саймс позиціонував себе як зовнішньополітичний реаліст, що виступає за співпрацю між Вашингтоном і Москвою, але з часом російська влада повністю перетворила його на путініста.
Скандали та сутички з Т Ц К в Україні – це вже як бразильський серіал. Кінця і краю його не видно. На Франківщині в одному з сіл співробітники військкомату запхали до себе у бус місцевого жителя. Так би мовити, поїхати з ними на оновлення даних. Але не сталося, як гадалося. Односельці стали на захист чоловіка і буквально силою вирвали його з рук ТЦКшників.
Не зуміли втихомирити натовп навіть поліцейські. Зрештою, люди все ж добилися свого. Витягли чоловіка з машини Т Ц К. І причин для того, аби хейтити Т Ц К та В Л К, на жаль, чимало. Ось, до прикладу, ветеран Зе Ес У розповів, як після поранення йому довелося по лікарям ходити. Наприклад, хірург приписав йому вагітність. І це далеко не повний перелік пережитого трешу.
Найбільша неповага до ветеранів, яка у нас існує в країні, це, напевно, В Л К і МСЕК. Ти маєш ходити і за тими людьми буквально бігати, щоб тобі написали кожен лікар своє заключення. Недавно історія цікава сталася, що мені лікар-хірург написав рішення В Л К, що я вагітний. Згідно статті сімдесят три пункт А. Ну, ти ж В Л К проходиш лікарів, кожен пише типу, свій діагноз, своє заключення. Придатний, непридатний. Наприклад, лікар-невропатолог написав мені, що в мене скарга на відсутність правої нижньої кінцівки. Іменно, що в мене скарга. Ну, сюр, сюр. А потім вже, коли ми трошки вчиталися в те, що мені інші лікарі понаписували, лікар-хірург, ортопед написав мені, що я, типу, визнати мене непридатним згідно статті шістдесят три пункт А, це ампутація, і стаття сімдесят три пункт А, це вагітність з ускладненням. Я не вчитувався в статті, я цього не бачив, поки не замітили мої товариші з батальйону, коли я скинув їм відповідні документи, ми такі, ну все, типу, ти вагітний, ми тебе вітаємо.
Як вам таке? Тим часом українців чекає важка зима. Вона, швидше за все, стане найважчою на континенті з часів Другої світової і випробує стійкість українського народу. Про це заявили аналітики Financial Times. Росія знищила дев'ять гігават електроенергії, половину з того, що виробляється в Україні. Для розуміння, стільки споживає у піковому навантаженні вся Португалія з населенням у десять мільйонів. Тому в умовах низьких зимових температур деякі міста в Україні можуть стати просто непридатними для проживання. Найбільше страждають літні люди, діти та вразливі верстви. Ризик гуманітарної катастрофи високий і, схоже, зима буде вкрай важкою, бо енергосистема не витягує навіть влітку. З теплом в Україну цього тижня повертаються і графіки відключення світла.
Розуміємо, що буде жарка погода, але все ж таки намагатися економно використовувати електроенергію, особливо в ті пікові години, коли нам найважче покрити споживання, це зранку і вечірні пікові години, там з п'ятої до десятої. Крім того, працюємо з бізнесом для того, щоб вони більше використовували можливості імпорту електроенергії, адже це не тільки допоможе самій енергосистемі більш стабільно працювати, зніме навантаження, але й також гарантує їм, що е, якщо вони споживають, імпортують більше вісімдесяти відсотків свого споживання, то тоді до них не будуть.
Але якщо війна нас не зламала, то відключення світла ми також переживемо. Українці, схоже, взагалі безстрашні. Це ще раз довели і жителі Чернігівської області, які навіть помідори підв'язують табличками «Обережно міни». В Д С Н С не розуміють, де люди взагалі взяли ті таблички, і просять так не робити. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!